Доброго здоров'ячка, шановні добродії. Знаходимося ми знову в саду Підгайчиків, що біля Коломиї. І дійшли ми вже до найкрасивішого і найвідповідальнішого моменту в розвитку саду – цвітіння. Цвітіння – це завжди був пік красоти і пік відповідальності. Тому що в цей час ми маємо відкриті ворота для всіх хвороб і шкідників так само. Квітка – це найменш захищене створіння в світі. Сьогодні ви знаєте, що вже отримали нагадування від Діда Мороза, що мали ми зиму таку дуже лайтову, то отримали такий обух в наздогін, щоб ви пам'ятали, що все-таки Дід Мороз існує. Але е, цей регіон все-таки якось е, Бог помилував і менш пострадав від морозів, ніж північ і центр України. Але все одно е, приморозки були. Е, був тиждень часу від мінус трьох до мінус п'яти вночі, але дякувати Богу, в цей час яблуня була закрита брунька, і вона витримує в цей час якраз оцю температурну, температурний стрес. Оцей. Але абрикоси в Чернівецькій області і на півдні Вінницької області, та і тут, в кого є абрикоси, повністю вимерзли, абсолютно пострадали. Вони в той час цвіли повним ходом. От. І друга хвиля приморозку була вже коли цвіла яблуня. То ми отримали теж такі легенькі нагадування. Мінус один, максимум мінус два градуси. І це е, не спричинило серйозних таких е, втрат в яблуні завдяки тому, що навіть е, цей сад був оброблений е, препаратом Амалгерол від Самміт Агро Юкрейн, який є дуже сильним антистресантом і е, який витягує рослину з дуже критичних ситуацій. Такого, як кажуть, відхилюся від теми морозу, згадаємо, в минулому році в цьому ж саду стався стресовий фактор через гербіцид. Вносили гербіциди в саду якраз перед цвітінням, буквально так, як зараз. Бачите, що зроблений вже гербіцид. І трісла шлангочка на оприскувачі, і тоненькою цівкою оприскувач розчин лягав на дерево.
І цього тракторист не зауважив зразу, і пострадало вісім рядів саду. Це ми вже побачили, коли сад почав цвісти, і щось не таке цвітіння, щось відбувається не те. І тоді вже розпитав власників, що було, що робили. А, гербіцид. Що робимо? Зразу беремо амалгерол, п'ять літрів на гектар по оприскуванню і п'ять літрів в краплю, щоб відновити. Раз, і потім через десять днів ще раз амалгерол, п'ять літрів на гектар дали. І до осені, фактично, хто не знав, що цей сад пострадав від гербіцидів, заходив, він різниці не бачив. Одна різниця була в тому, що той сад, той, та частина не плодоносила, не було яблук на ній. Зате в цьому році прекрасно на рівні всього саду ті ряди працюють, плодоносять. Так що таке от фактичне підтвердження дуже активної стресовитягуючої дії амалгеролу. І далі, якщо стосується хвороб, щоб запобігти е, проникненню основних хвороб в саду, е, парша, борошниста роса, моніліоз і антракноз, і плодові гнилі в цей час, то Самміт Агро рекомендує застосовувати новий препарат із Японії Мігіва, який в Україні вже другий рік успішно розвивається.
Угу.
І ми маємо надію на розширення реєстрації не тільки по яблуні, а й на кісточкові. Тому що препарат має унікальну дію на збудника хвороб. Аналогів, як дуже люблять наші сусіди казати, не існує.
Зрозуміло.
Це правда і це не вигадка. От. І препарат дуже має стійкість до змивання і контролює хвороби в усіх трьох, кажуть, вимаганих, вимаганих тих позиціях: попереджувально, інтервенційно і лікувально. Тобто лікувальна дія препарату складає, за японськими даними, сто п'ятдесят годин. Тобто це коли вже проросла парша, збудник хвороби чи борошниста роса в клітини рослини, він її там наздоганяє і вбиває. І не дає розмножуватись, не дає можливості грибові прорости і створити наступне плодоношення конідій. От. Це надзвичайно унікальна е, здатність препарату, тому що інші препарати е, подібної дії, це були е, Скор, Хорус, е, вони мали лікувальну дію до ста двадцяти годин максимально. Тут ми маємо сто п'ятдесят. І це не просто вигадка.
До речі, до речі, Мігіва.
Ось якраз Препарат Мігіва, який у нас рятує від входу в найвідповідальніші моменти від хвороб. І е, наступна рекомендація буде вже у нас по ходу після цвітіння. Але основне нам зробити захист в цвітіння, тому що цвітіння якраз триває порядка восьми-чотирнадцяти днів. Препарат якраз працює чотирнадцять днів.
А це Амалгерол.
І, і Амалгерол Essence ми маємо зараз. Правда, це е, не типова каністра для амалгеролу. Е, амалгерол він е, працює, е, постачається в металевих каністрах. Це е, нам е, в минулому році не вистачило амалгеролу, замовили виробника, а в нього не вистачило каністри. От вони пішли на умову пластикової каністри, і тому у нас Самміт Агро отримав дуже багато телефонних дзвінків з різних регіонів. А що це у вас вже підробку продають? <laughs> Бо звикли до металевої каністри. Це була фішка Хешенбіхлер, виробника.
Угу.
А зараз пластикова, і що таке? Ну, то, але ми заспокоїли, нормально, просто тут склалися, кажуть, виробничі моменти.
Угу.
От. В цьому році вже йде партія нормально, в металевих каністрах, так як належиться. От. І хотілося б ще згадати про шкідників. Зі шкідниками в саду в часі цвітіння також треба боротися. Але як? Практично всі препарати, які існують на ринку, вони, якщо е, не шкідливі для корисної ентомофауни, тобто бджіл і інших е, комашок, то мають шкідливість для людей і, і, і так далі, і тому подібне. То є проблема з цим. Основне це у нас запилення, щоб не відігнати бджолу і інших мух, які запилюють нам е, квітку. З цим справляється тільки моспілан.
Відомий старий препарат.
Як би ми, як би ми не крутили, японці попереду планети всьої в напрямку оцих всіх, як кажуть, винаходів, щоб не зашкодити ні людині, ні тварині, ні бджолі і нікому. Але зробити той е, позитивну роботу, яка нас е, годує. Бо ми прийшли в гості до тих хазяїв. Оті шкідники, хвороби, вони хазяї на планеті, вони з'їдають левову частину того, що мало би дістатися нам. Ми з ними воюємо. І завдяки от таким от хімічним е, препаратам уже, будемо казати, четвертого, п'ятого покоління, яке не є шкідливим для корисних комах, ми здобуваємо собі харч. І тим самим себе харчуємо і допомагаємо розвиватися корисним комахам. Вони ж теж харчуються шкідливими організмами. От, така
То ще раз доводить, пане Василю, що е, продукція з садів підгайчиків є натуральною, корисною, та, що вирощується тут завдяки е, вашій продукції, яка допомагає виростити хороший врожай. Тобто соки і яблука відмінної якості і натуральні.
абсолютно вірно і рекомендую, тому що, як кажуть, як один казав товариш, сам п'ю і вас запрошую.
А ми рекомендуємо, крім продукції садів підгайчиків, продукцію Самміт Агро Юкрейн. Ну і звертайтеся до пана Василя за порадами.
Дякуємо за увагу, хороших врожаїв. І хай морози обминають вас.
Доброго дня, пані Оксано, ми знову у вас в саду. Були е, в, на початку весни, ще було все чорне, а зараз вже все цвіте, гарно, прекрасно. Нічого не помішало цвіту. Завдяки співпраці з командою Самміт Агро, наполегливій вашій роботі. Е, ваша думка про сад зараз, які роботи ви провели і що плануєте надалі проводити?
Цього року, дякуючи Богу, дякуючи препаратам, якими ми користуємося, наш сад зацві, цві, зацвів, і ми його змогли вберегти від заморозків. Не було великих, десь було мінус нуль, мінус один, мінус два, але ми завчасно обробили, і після того ми зайшли препаратом, от якраз що розказували, амалгерол, дуже хороший препарат. Ми його часто використовуємо, коли рослина у стресових ситуаціях, тобто після заморозків, після граду, якщо ну, якось нас поки що ще минало. Цього року дуже задоволені цвітінням саду. Навіть ми будемо йти на те, що вже проріджувати, щоб ми не перегрузили сад, щоб ми кожного року отримували стабільний прибуток, стабільний врожай.
Угу.
Наші яблуні вже в стадії цвітіння, відцвітання, так що вже будемо чекати плодів, і коли вже почнуться плоди, будемо рахувати.
Угу. На коли очікуєте, скільки термін від цвітіння до е, збирання? Коли? Скільки? Це від сорту залежить?
Ну, залежить все від сорту.
Ну, у вас є ранні сорти також?
Є, є ранні сорти. От, наприклад, зараз ми знаходимося на, в саду, де сорт Гала Шнігорет. Він ще цвіте, але він самий один з перших, ми його збираємо на початку вересня.
Угу.
А сорти, які вже відцвіли, то ми пізніше збираємо, кінець вересня, початок жовтня. Тобто от, зараз у нас початок травня, на початку вересня ми вже будемо тут мати цілий сад гарних червоних яблучок.
Так що звертайтеся в сади Підгайчики, телефон буде в описі, і замовляйте продукцію. Ну, крім яблук, це ваші соки, які ви пропонуєте, натуральні, хороші, як в дитинстві, пити, як, як бабці, правда?
Так, так, так.
<laughs>
Дякую.
Так, ми свої яблука переробляємо на соки прямого віджиму. Тобто ми в період збирання так само, ну, другий сорт яблука ми його рвемо, зберігаємо в холодильнику і в процесі переробляємо на соки. Соками ми торгуємо круглорічно, е, маємо суто яблучний стопроцентний натуральний сік і також маємо соки з добавками. <clears throat> Це яблучно-грушевий, гарбузовий, вишневий, малиновий, е, сливовий, морквяний. І навіть в планах цього року плануємо таку зробити новинку яблучно-буряковий сік.
Угу.
Він дуже є корисний для гурманів, але він дуже сам по собі є, має багато корисних вітамінів і елементів, мікроелементів, тому я думаю, що ми, він знайде свого покупця.
Це для гурманів, так. <laughs> Ну, восени приїдемо, спробуємо, продегустуємо і зробимо зйомку цього продукту. Ну, крім того, я бачу, що ви ще е, заклали е, грушу.
Е, так, бо ну, вирішили, груша – це також дуже хороший продукт, який і в чистому виді споживається дуже добре, і також для переробки. Того року ми заклали розплідник, восени в серпні окулірували грушкою, і цього року будемо підрощувати. Якщо все складеться так, як ми плануємо, то на другий рік будемо вже закладати новий сад, яблуневий і грушевий також.
Бажаю вам росту, щедрих врожаїв і всього найкращого.
Дякуємо. Раді були вас бачити. Приїжджайте до нас.
Обов'язково. А через, рівно через місяць ми знову з паном Василем і з пані Оксаною зустрінемося в цьому ж саду і розкажемо про роботи, які потрібно робити у червні місяці.